Всіх із фірмового магазину «Рошен». Сьогодні буду вам показувати новенькі акції. Так, акції почали, почались сьогодні, двадцять четвертого червня, будуть діяти по сьоме липня. Діють вони два тижні, як завжди. Починаю з оцих великих пакунків. Великі пакунки, це називається велика вигода. Ось ці Коко-Чоко за кілограм двісті шістдесят дві гривні сімдесят дві копійки. Продаж не більше трьох упаковок в одні руки, замість триста шістдесят чотири дев'яносто. Тут більше, ніж сто, сто гривень вигода. Дивіться, двадцять вісім відсотків знижка. Це клас. Оце такі самі у них, як великі такі акції завжди. Але ви берете кілограмом цією упаковкою. І кендінат також за кілограм ціна сто сімдесят два сімдесят два. Ось такий кендінат замість двісті тридцять дев'яносто. Отут саме Коко-Чоко White, White акція. І далі вам іду показувати спочатку вагові цукерки, а потім переходжу на всі акції. І так починаємо, дивимося, які є акції, щоб нічого не пропустити. Проведу вас по цим цукерочкам гарненьким, ваговим. Зараз вони будуть викладати тортики, покажу вам новинку. Машина стоїть, я в вісім ранку прийшла, і вони тільки все це, ну, машина вже стоїть, викладають. Свіженьке, ну, на полички. І так дивимось, ось такі цукерочки від Флексі, п'ятнадцять відсотків вигода, хрусткі вафельні пластівці з кокосовою стружкою. Ціна з-, за, за сто грам дев'ятнадцять п'ятдесят чотири, ну двісті гривень, скажімо, за кілограм. На них п'ятнадцять відсотків знижка. Так їх ціна двадцять, двадцять три за сто грам, двісті тридцять гривень. Далі солодка ціна, ось тут так закрили її трішки на оцей мак, червоний мак саме. п'ятнадцять відсотків знижка. Так він коштує сорок шість за сто грам, а так за сто грам тридцять дев'ять. Оці два тижні буде ціна триста дев'яносто гривень, получається, за кілограм. <clears throat> Знову, мені подобається, що є оця позначка, ви завжди можете бачити, де яка акція. Тут галаретка ось така, це мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктовими смаками, ананас, апельсин та лайм. п'ятнадцять відсотків знижка, замість двадцять сім сорок дев'ять, ціна двадцять три тридцять шість. Це ціна за сто грам, ще раз вам кажу. Далі буду показувати, е, акційні позиції. Якщо цей тортик піднесуть, то я підійду, його вам покажу. Це новинка, ексклюзивно в магазинах «Рошен». Дуже, кажуть, смачний, це мусовий торт, саме мусовий, хто любить. Тут е, оця вишня всередині, вона ціла, прям ціла. Довершене поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням зерен маку, шматочків цілої вишні та джему з вишневим смаком. Поверхня торта вкрита вишневою дзеркальною глазур'ю та задекорована рожевою крупкою. Тут видно навіть чотириста дев'яносто шість п'ятдесят ціна за вісімсот грам.
Це ексклюзивно в магазинах Рошен. Нагадую, щодня після двадцятої мінус двадцять п'ять на всі торти та тістечки. Як бачите, зараз жодного тістечка. Тістечка у них один день. От все, що продали, то продали. На, на інший день тістечка не залишаються, а торти у них три дні всього. Ну, е, от вони три дні не продали все, його більше продавати не будуть. Тому завжди все свіже, дійсно, все свіженьке. Далі печиво до кави. Ось оце печиво сто вісімдесят п'ять грам, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, ціна шістнадцять п'ятдесят три, замість дев'ятнадцять сорок п'ять. І також печиво до кави, до кави масло ваніль сто вісімдесят п'ять грам за шістнадцять п'ятдесят три. Тут у нас іде шоколад від Лакмі, звичайні оці маленькі плиточки шоколаду, топ-знижка, мінус сорок відсотків. Шоколад молочний Лакмі, чи Лакмі, правильно, Крембл Бамбл тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Я не буду казати плиточки, тут вісімдесят-сто грам, ось так, вісімдесят п'ять-сто грам. Мо-, з молочним шоколадом і кокосовим кремом тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Вони всі по тридцять чотири п'ятдесят п'ять, просто зробили на них сорок вісім відсотків знижка. Вони йдуть різної фасовки, також є молочна начинка і вафлі. Так, молочна начинка і печиво за такою ціною. Далі молочна, молочний полунична панакота і з кріспі. Е, пористий молочний з кріспі, е, вайт карамель з печивом, о, біла карамель з печивом. І ось такий це у нас карамель з арахісовою начинкою тридцять, ну, тридцять чотири п'ятдесят п'ять. І тут молочний, просто молочний тридцять чотири п'ятдесят п'ять. І там повтори. Арахіс карамель також, арахісова начинка. Не всі, ось оці, бачите, з мигдалем і з цілим горіхом, на них акцій немає. Далі топ-знижка сорок відсотків. Ось такі плиточки шоколаду, вони йдуть по дев'яносто грам. Це Nut Out. Nut Out від Рошен, чорний шоколад з горішками, з підсоленим мигдалем, сорок один п'ятдесят сім, аж сорок вісім відсотків знижка. Також велика, дійсно топ-знижка. Написано від сорока, а тут аж сорок вісім, бачите. Також мілк шоколад дев'яносто грам з мигдалем, сорок один п'ятдесят сім. Тут ідуть повтори, і ось оцей зелененький акцію не поставили, але, мабуть, зараз поставлять. Ось такий, е, це мілк шоколад, я так розумію, з горішками чи з фундуком, да. Скоріш за все, буде за такою ціною. Далі, ось оці, е, батончики шоколадні, дуже їх люблю, ну всі, мабуть, їх люблять. Є помад, помадно-шоколадний, вони йдуть по сорок десь грам в середньому. Зараз їх ціна буде два тижні по п'ятнадцять вісімдесят п'ять, це тридцять відсотків знижка. Крем брюле оцей синій за такою ціною. Далі молочно-шоколадний арахісова начинка, також п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Оце такий, ну і з останньої, як новинка, можна сказати, тофлер з трюфельною начинкою п'ятнадцять вісімдесят п'ять, також тут сорок один грам. Ще є арахіс, е, молочний шоколад з арахісом та арахісовим кремом за такою ж ціною. Тут у нас Молочний шоколад з кокосом і мигдалем п'ятнадцять вісімдесят п'ять. І молочний шоколад з карамелью також п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Я далі переходжу, і людей зразу зранку дуже багато, бачите, свіжі тортики вже викладають на поличку. Із новинок з'явилось, це у них був такий гарячий шоколад мікс, двадцять шість грам, ви знаєте, з маршмеллоу п'ятдесят вісім двадцять п'ять. А тепер з'явилась ось така новинка, тут тридцять вісім грам. Так, виходить така кулька, а всередині ось оці маршмеллоу. Ви закинули в чашку, е, залили кип'ятком, і отак виходить ці маршмеллоу. Ну, цікава така позиція. сто двадцять дев'ять сімдесят п'ять ціна. Це я вам просто новинку показала. Тут ось стоїть на ось цю зелену плиточку шоколаду вже цінничок мінус сорок вісім відсотків, сорок один п'ятдесят сім. Це йдуть повтори ці лакмі. Асортимент, до речі, в акції. Так, тут топ-знижка, мінус сорок п'ять відсотків. Ось оця, е, ну, коробочка шоколаду, асортимент, комплімент, Dark Chocolate. Так, коштує він, я хочу показати, які тут є оці смаки, дев'яносто п'ять сімдесят вісім за сто сорок п'ять грам. Дивіться, оця рожева упаковочка. Далі тут топ-знижка мінус п'ятдесят. Цукерки Чоколатерія сто дев'яносто чотири грами за сто сімдесят чотири вісімдесят два. Дійсно класна акція. Ось вони такі тут в асортименті різноманітні, багато різних смаків, скажімо так. Коштують два тижні, тільки буде класна ціна сто сімдесят чотири вісімдесят два. Дійсно, да, мінус п'ятдесят. Так, і велика упаковка цих же цукерок, тут двісті п'ятдесят шість грам за двісті сорок дев'ять сорок сім. Дивіться, отака величезна упаковка, двісті п'ятдесят шість грам за двісті сорок дев'ять сорок сім. Багато смаків, і я вам читати не буду всі. Тут і трюфель є, ну і з якимись горішками, і праліне різноманітні. І білий шоколад, і молочний. Бачите, і поєднання двісті сорок дев'ять сорок сім за двісті п'ятдесят шість грам. Це дуже класна акція, п'ятдесят відсотків. Тут ось такі цукерочки, вони йдуть з алкогольними лікерами. Саме на вишневий буде акція. Це, як мені здається, найпопулярніша позиція, е, серед цих цукерок. Черрі, е, в чорному шоколаді. Тут цукерка вишня з вишневим лікером сто п'ятдесят п'ять грам. Ціна на цих двох тижнях буде вісімдесят п'ять сімдесят за сто п'ятдесят п'ять грам, замість сто двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. А, хотіла сказати, алкоголь тут п'ять і чотири, ну, п'ять і чотири відсотки алкоголю ось тут всередині <laughs> цієї плит, ну, цієї цукерочки. Оці я вам показала, да, плиточ, ну, такі маленькі. І далі переходимо, ще тут є новиночка, покажу. Дякую, дівчата мені завжди інформують. Ось такі ямі-гамі з'явились, маршмело. Це їх можна на грилі готувати. Бачите, тут показана панда з оцією шпажкою. Ну, шпажки треба купувати окремо. І на грилі ви їх підсмажуєте. Такі цукерки ма-, маршмело ямі-гамі, Флафі двісті грам за вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Вони йдуть без акції, просто показую вам як новинку. По акції йдуть ось оці Бонні Фрукт. Вони є різні мікс. Так, цукерка Бонні Фрукт, ягідний мікс двісті грам. Тут у нас такі смаки, бачите, як полуничка, ягоди, вишня двадцять п'ять дев'яносто за двісті грам. Також смаки груша, яблуко, також вишня намальована, більш кислі, я думаю. Мікс Summer, тут мікс Berry, оцей мікс Summer двадцять п'ять дев'яносто за двісті грам. І мікс цитрус. Оці будуть кисленькі мікс цитрус, лайм, лимон, апельсин. двадцять п'ять відсотків натурального соку написано в цих цукерках, мінус тридцять п'ять відсотків, двадцять п'ять дев'яносто, три види, двісті грам по двадцять п'ять дев'яносто е, акція. Так, батончики шоколадні я показала. Тепер бісквіт Too Cool Milk Party. Ось такий бісквіт, чорний шоколад з білим кремом, е, шістдесят три сімдесят за двісті сімдесят грам. Також за двісті сімдесят грам є такий, як в темному, а, світлий бісквіт з темним шоколадом, шістдесят три сімдесят. Далі strawberry, ну, з полуничною начинкою. А, нічого страшного. <laughs> Бісквіт strawberry splash двісті сімдесят грам, шістдесят три сімдесят. Три види бісквіту, виходить, ось оцих. Тут їх іде шість шматочків. І в сумі, виходить, за двісті сімдесят грам шістдесят три сімдесят. Я вам печиво показала. Далі, оці мікс Боні мікс показала, шоколатерія і асортимент акції також показала. Топ-знижка, дійсно. О, вафлі від Рошен, ось такі вафельки. Оці дуже см-, ну, смачні мені, <laughs> на, на мій, такі в цій упаковці. Вони якось у них такі різні. Мінус тридцять відсотків, тут сімдесят два грами молочна, дванадцять дев'яносто один. Далі з горіховим какао смаком, е, також дванадцять дев'яносто один. Тут горіховий смак дванадцять дев'яносто один і лимончик дванадцять дев'яносто один. Оці з кислинкою, вони йдуть по три, мінус тридцять відсотків знижка. Так їх ціна вісімнадцять сорок п'ять. <clears throat> Тут лавіта у нас топ-знижка від мінус сорока по сорок одному відсотку знижки. Лавіта, е, так, ось таке печиво, получається какао-чері. Тут у нас дві-, чотириста двадцять грам з желейною начинкою, какао вишня, смак малини є, смак апельсину і смак полуниці. Всі вони по чотириста двадцять грам. Ціна, ну, майже сімдесят гривень, замість сто вісімнадцять сорок. Знижка аж сорок один відсоток. Далі, е, лавіта, печиво, лавіта кейк з полуничною начинкою є, яблуко, кориця, вишня. Три ви-, три види цієї лавіти печива, воно все йде по сто щ-, по сто шістдесят вісім грам, двадцять шість дев'яносто чотири, тридцять п'ять відсотків знижка на всі три види. І з такою вишневою також начинкою показую. Ту кулу ці я показала вам. Далі переходжу от У оцей відділ. Тут завжди є позначка, на який саме мармелад чи на зефір є акція. Саме на оцю позицію. Зараз ми почитаємо, що за позиція. І тут завжди є ось так ціна. Абрикос груша, мармелад зі смаками абрикоса та груші, прошарком пастили, вкритий цукром. Термін придатності п'ятнадцять діб, діб, мінус п'ятнадцять відсотків, ціна за сто грам шістнадцять п'ятдесят три. Ну, ціна за кілограм, скажімо так, замість двісті гривень, сто сімдесят гривень. Тут вони бувають отак в упаковочках завжди їх, ну, вже вони вам їх зважили, ви можете підійти просто і самі і взяти цю упаковочку. Тут, наприклад, на вісімдесят одну гривню чотириста дев'яносто два грами. Ось, гляньте, вони гарненько виглядають. Зараз гляну, мусовий торт той ще, мабуть, не поставили все-таки. Зараз вони вивозили. Ні, мабуть, все-таки не... От він виносить, бачите, скільки київських тортів багато. <laughs> Зразу зрозуміло, який торт найбільше беруть. Каси зараз гляну, на касах все таке ж. Так, ось оцей термостійкий чорний шоколад я вам показувала, він коштує за вісімдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, на сонці він не тане. Особлива рецептура від кондитерів Рошен. Ну, можна взяти з собою на пляж чи куди там, і це зручно, він не тане. Ні, ну поки оцей не винесли ексклюзивно, бачите, їх виносять. А, а, а можна я подивлюся оцей мусовий тортик? Можна мусовий тортик подивлюся? Ага, дякую.
Можна не подивитися, можна взяти уже.
Вже взять, да, можна? Дякую, дякую. Гляньте, який він гарний.
Только я могу, я прошу прощения. У меня э, можно э, снимать, но не снимать коллег сотрудников.
Ні-ні, я, я туди не несу. Ага. Да, я знаю все це. Я ж тут уже буваю, знаєте, скільки? Півроку.
Аккуратно.
Да, дякую.
Можна?
Да, дивіться, оцей крем-мус, яка гарна рожева упаковочка, вишня, мак. А, мак іще тут є. вісімсот грам. Зараз я вам нагадаю його ціну. Новинка, дуже гарна, він такий кругленький. Кругленький, ось так буде виглядати. Крем-десерт вишня мак, ціна чотириста дев'яносто п'ять п'ятдесят. Ексклюзивно в магазинах Рошен. Так, на цьому можна закінчувати. Головне, що я вам новиночку цю показала, дуже цікаво. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.